Якщо за рахунок важеля, то в принципі.
Маю на увазі через руку.
Так, я зрозумів, так. Ну, в принципі, так можна. Забрали зброю або її розрядили, так? І радіостанцію забрали. Це дуже важливо. Плюс 19, 20. Всі стали, бігом, бігом, бігом стали.
Максимально силует.
Правою рукою ви не рухаєте.
Руку не рухає.
Так, турнікети, піднімаєте руку.
Є. Військовий поранення, ти їбашиш просто забрати, ти не будеш думати, що тебе
Дуже до мене, бо я медик. Я кажу, ні, накладай собі турнікети. Він накладає собі турнікети, кажу, повзи до мене. Тіп встає і йде до мене. В нього тут все посічено. Я йому наклав ще турнікет на руку. Як один варіант, так. А так, ну, я не знаю. Також дивіться, у вас вчора був штурм посадки.
Так.
В випадку вони зробили. Вони почали стріляти в сторону, звідки вівся вогонь, і кинули дим. І під димом є. Є, всі, так? Добре, значить він би міг би стікти кров'ю. Нас такими пораненнями, та, щоб не продихати. Так, кільце. Є, ось так зробили. Взяли двома пальцями і навпіл. Все. Взяли і склали його навпіл. Це в нас правильний складений турнікет. Він у вас так іде з упаковки. Ні в якому разі ми опустимося до рівня своїх навичок, що ми вміємо. А не що ми думаємо, що ми це робимо. Такого покажу вам. Дивіться. 1, 2, 3, 4. І тоді вже закриваємо його стрічкою. І він у нас ні 30 секунд, у нас перший є!
Команда для тех, кто сильно высоко поднял голову. Воздух!
Воздух! Час!
Руку там потрібен завжди, щоб був тиск. Починаю далі затампоновувати і залишаючи там завжди тиск. Потім знову взяв, затампонував, витримав. Я маю весь ранівий канал.
Тягуємо, пропускаємо. Трішки розправляємо, тягуємо, пропускаємо. Перехватив. При цьому залишаючи завжди тиск на нашому місці поранення.
Ми можемо протерти по бокам і побачити, що нічого не тече. Якщо у нас бризк, просто чуть-чуть червоненький. Це може бути із-за того, що коли ми тампонували, так кров там, типа, ну, зразу випала, типу, да.
Ну, чуть-чуть.
Вона в рукавичку.
Идем. Тут я би взяв чуть вище. Що? Для чого? Щоб пройти через наше поранення, через ногу. Не забуваємо розправляти.
Все. І ну, опять же.
І прокручуючи. Я її прокручую. І коли я її повністю ввів, що я роблю? Я перевіряю, чи він дихає. Пройшов, перевірив, що він дихає, і все, я її зафіксую. По факту трубка заходить, вона залишається. І як людина починає дихати, що ми просто ця трубка підводиться під цей корінь язика, який лежить. І язик.
Кінця дихальних шляхів трубку ми не ставимо, ми його зразу маємо евакуювати.
Ну, стабільно положення.
В стабільному положенні ми можемо евакуювати.
Старий, якщо там така деревня, то вот так от.
Так, ну це кажу, все залежить, середньо.
Це буде 10 хвилин. Тобто.
І от тканини віддираю. Або це може бути.
Ну, якщо ти перевіриш.